Молитва високо в горах. Унікальне паломництво до каплиці біля Довбушевої криниці в урочищі Гаджина, що на Верховинщині, об'єднало кілька сотень вірян з усієї Коломийської єпархії Православної церкви України. У суботу, 2 серпня, на висоті понад 1600 метрів над рівнем моря відбулася архієрейська літургія за участі владики Юліана та численного духовенства. Молилися за українське військо, за мир і перемогу України. Усе дійство просто неба на місці, де, за свідченнями, в 19 столітті пастухам з'явилася Пресвята Богородиця. Як проходила ця особлива проща, дивіться в нашому сюжеті.
Кажуть, дорога до Бога не буває легкою. Сьогодні ми долаємо маршрут до найвищої сакральної споруди в Україні – каплиці, яка розташована на 1770 метрів над рівнем моря. І, власне, колись там з'являлася пастухам Богородиця. У цю суботу до підніжжя гори Гаджина, що біля села Бистрець на Верховинщині, з'їхалися кілька сот прочан з різних куточків Івано-Франківщини. Увесь транспорт залишили внизу, а далі нелегкий піший підйом на Гаджину, який триває не менше 2 годин. Загальноєпархіальне паломництво очолив архієпископ Коломийський і Косівський Юліан.
Пам'ять про те, що тут, на цьому місці, з'явилася Матір Божа. Її бачили пастухи, які тут випасали отари, в нашому народі зберігалася навіть в час безбожницької влади. Поодинокі люди сюди приходили, звершували своє паломництво, молитву тут, священнослужителі, але вже в час незалежності нашої держави священнослужителі, парафіяни різних храмів почали єднатися у спільній молитві тут на початку серпня кожного року. І, звичайно, такі локальні моменти переросли в більш масштабні. Сьогодні ми маємо таке загальноєпархіальне наше паломництво. Люди з'їжджаються сюди, щоб помолитися, побувати на тому святому місці, де дійсно являлася Матір Божа. Тим більше ми сьогодні маємо важкі випробування війною. Кожен йде із своїм проханням, своєю молитвою, своїми почуттями.
Саме з благословення правлячого архієрея Коломийської єпархії Православної церкви України владики Юліана 6 років тому в урочищі Гаджина біля Довбушевої криниці за підтримки обласної та місцевої влади спорудили цю каплицю.
Така думка виникла в 18-му році, щоб збудувати хоч невеличку капличку на місці явлення Матері Божої.
У 19-му році воно було втілене, ми його освятили, цю капличку, і там було вперше звершено божественну літургію архірейським чином.
У день загальноєпархіального паломництва на Гаджину разом піднімаються місцеві мешканці, внутрішньо переміщені особи, священники і влада, щоб спільно піднести до неба прохання про мир, перемогу, здоров'я наших захисників та захисниць, зцілення хворих та повернення додому полонених. Дорога до каплиці непроста, гірськими стежками через каміння й полонини. Сюди прямують цілими сім'ями. Хтось уперше, а хтось уже традиційно щороку. Тут на висоті майже 1700 метрів над рівнем моря, у цьому святому місці молитва звучить інакше, кажуть люди.
Дай Бог всім нам миру і перемоги, щоб воїни наші всі поверталися із полону і живими.
Чудові враження, йдемо молитися, просити Богородицю про мир, про закінчення війни, молимося за всіх тих, хто вже загинув, молимося за свої родини, за мир в Україні. Тому з Богом у серці йдемо далі.
За здоров'я дітей, за себе, за всіх людей, за мир в Україні, за перемогу нашу. Би нам Бог поміг, Матінка Божа свята би нам помогла.
Фактично я вперше, і перший такий паломницький хід, паломницький такий захід, і я дуже радий, бо неймовірно красива наша природа, наших Карпат. І ми взяв з собою дружину, односельчан, масово сюди приїхали з Печеніжинської територіальної громади.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
До організації паломництва долучились Верховинська районна військова адміністрація та районна рада. Це наш обов'язок підтримувати людей у їхній вірі, кажуть чиновники, адже наша спільна молитва потрібна нам і тут, у тилу, і нашим захисникам на передовій.
Це не перший наш хід паломництво на гору Гаджина. Це вже 6 років підряд такий масштабний проект, який ми допомагаємо реалізовувати єпархії. Залучається багато єпархіальних громад, церковних громад нашого району, Коломийської єпархії, з інших районів. І за останні роки це більш масштабно. І багато участі беруть і як молодь, так і старші люди. Ну, звичайно, найбільша кількість – це Релігійні громади нашого Верховинського району і ми стараємося допомогти організаційно у проведенні цього заходу.
З давніх давен бабка, пам'ятаю, прабаба ще пам'ятаю, вона мені розказувала, що було на горі Гаджина, пастухам колись явилася Матка Божа. І так в процесі десь то, ну, самі розумієте, з радянської нічого не можна було зробити. Вже коли почалася відбудова і церков, і в кожному селі почали будувати церкви. І ми дійшли до цього, і тут почалося, люди самі спочатку почали ходити, а цього року 6 років, як масштабне таке, побудували тут капличку і масштабне таке сходження на цю паломницький такий хід.
Архієрейська літургія посеред віковічних смерек цьогоріч була особливо урочистою. Співслужили владиці Юліану 15 священників. Чудово співав церковний хор села Ільці. Після богослужіння керуючий Коломийською єпархією освятив Довбушеву криницю, цілюще джерело, біля якого і спорудили каплицю. Цьогорічна проща на Гаджину знову засвідчила: навіть у найважчі часи українці не втрачають віри. І саме вона допомагає йти вперед, попри втому, біль і війну. Гаджина стала для вірян точкою опори, де небо торкається землі і де молитва сильніша за страх. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Верховинщини для телеканалу НТК.